Програма із запобігання та протидії домашньому насильству – це наша нова програма, 2 мільйони гривень, а також програма пільгового перевезення 10 мільйонів гривень. Окрім того, ми будемо реалізовувати програму виплати грошової компенсації фізичним особам, які надають соціальні послуги. Передбачено 1 мільйон 700 тисяч гривень. Окрім того, управління соціального захисту населення є органом управління комунальної установи «Центр надання соціальних послуг». Ця комунальна установа у 2024 рік входить з бюджетом 12 мільйонів 595 тисяч гривень. З них оплата праці майже 10 мільйонів, нарахування на оплату праці 2 мільйона, предмети, інвентар тощо півмільйона гривень. І на відрядження передбачено 60 тисяч гривень.